Всім привіт! Сьогодні в продажі і в огляді Peugeot п'ятсот вісім, один і шість дизель, сто двадцять кінських сил. Ось в такому чорному металіку. Автомобіль в оригінальній фарбі, на легкосплавних дисках, мертві зони, передня задня парковка, безключовий доступ. Не B M W, конечно, но... І так, п'ятсот восьмий. Ось такий має дуже гарний вигляд, відмінний стан. Можете самі побачити. Номер телефону. Відкривається автомобіль, кнопочка. В седані. Докатка. Там все внизу. дві тисячі шістнадцятий рік випуску. Експлуатація сьомий місяць сімнадцятого року на легкосплавах. От резина зима. Тормозні диски. Нічого міняти не потрібно. Безключовий доступ. Два ключі. Старт-стоп. От, завести автомобіль. Шестиступінчата коробка передач. Навігація, автоматичне затемнення заднього дзеркала заднього огляду. Ось є підлокітник з підстаканником. двісті чотири тисячі оригінального пробігу. Ось такий автомобіль. Круїз, контроль. Вартість автомобіля дванадцять триста, щоб придбати. Зараз відкрию капот. Знаходиться в Вінниці. Розмитнений, сертифікований. От. Двигун сухенький, чистенький, турбіна. Нічого не милося. Останній сервіс був сто сімдесят п'ять тисяч. Потрібно вже замінити, обслужити масла, фільтра.
Ось такий автомобіль. Кого цікавлять фотографії, буде в описі ссылка на групу Viber, де можна подивитися інші автомобілі, які в наявності. Хто шукає такий автомобіль, запрошую до перегляду і купівлі. Є сервісні документи. Нагадаю, два ключі. Сервісна книга. Все тут в наявності. Підсвітка для ніг. Шкіряний підлокітник. Ось. Виїжджають підстаканники. Надіюсь, все показав. Ось такий автомобіль. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці.